Ви ж теж це помітили? В світі є розподіл виключно на два табори: ті, кому абсолютно все, і ті, кому виключно закриття базових потреб. Я знаю причини, чому так відбувається. Зараз я вам про одну з них розкажу. Уявімо, прямо зараз ми знаходимося з вами на стадіоні. Є дві абсолютно однакових бігових доріжки, два учасника змагань, умовно Даша і умовно Оля. І Даша, і Оля мають однакову ціль. І та, і та хоче прийти першою і перемогти ці змагання. На шляху до реалізації своєї цілі Даша зосереджується на своєму диханні, зосереджується на темпі бігу. В той час як Оля переймається, чи ідеально вона буде виглядати в кадрі у фотографа. Вона постійно обертається на трибуну, впевнитися, що її друзі, її рідні підтримують її в цих змаганнях. Результат, звичайно, перемогу отримує Даша. І так, ця причина в тому, що Даша тримає фокус уваги саме на цільових діях.